Всім привіт, любі друзі! І це дуже спонтанне, експромтне відео, яким я хотіла з вами поділитися. А тема його така: речі, які я зрозуміла за 3 роки навчання в університеті. До речі, кілька порад, які я хотіла вам сказати, вже є на моєму тіктоці, тому обов'язково підписуйтесь на мій тікток. Отже, я навчаюся в медичному уже третій рік, переходжу на четвертий курс. І це відео, воно взагалі не стосується конкретно медиків, але мені здається, що тим, хто навчається в медичному, це буде особливо актуально. Я сподіваюся, у вас є з собою якась кава чи чай, тому що я тут підготувалася, як ви бачите. Коротше, перший пункт. Освіта дно. Так і написано у мене в нотатках. Що я цим хотіла сказати? Наша освіта в Україні потребує категоричних реформ тощо, але я хочу, щоб ви навчилися дивитися на університет по-іншому. Університет – це просто ваша платформа для старту. Це ніби фундамент, з якого ви далі будете будуватися. Університет не дасть вам того обсягу знань, який ви, можливо, очікуєте на першому курсі. Ні. Університет – це просто певна база, яка у вас створиться в голові і так чи інакше закладеться. А всі інші знання ви будете нанизувати далі протягом всієї своєї професійної діяльності, будете вкладати в неї гроші, будете розвиватися самі, будете читати самі, будете ресерчити самі. Тому не треба вимагати від університету того, що він в принципі і не повинен вам давати. Беріть те, що можете, і все. І з цього випливає ще один пункт, що не треба скаржитися про те, який ваш університет поганий. Звичайно, є кращі університети, є гірші університети, але в будь-якому випадку для чого ви витрачаєте свою життєву енергію на те, щоб скаржитися, на те, щоб якимось чином нити. Вам або не подобається і ви щось змінюєте в своєму житті, або якщо вам не подобається і ви наразі не можете нічого змінити, просто беріть з цього все найкраще. За таким принципом намагаюся жити і, чесно, допомагає. Рекомендую. Наступний пункт за конспекти. Я нічого не буду казати тут, щоб була якась інтрига, щоб ви перейшли на мій TikTok. Але я просто вам вставлю відео, фрагменти своїх конспектів, на які я вбухала купу часу. І ще одну розкажу одну цікаву історію, яку забула розповісти в Тіктоці. Отже, у мене є дуже старанна подруга, одногрупниця, вона цілий рік писала конспект з фармакології. Фармакологія – наука, яка вивчає ліки, їхню дію, все таке. Вони просто ці томи конспектів і все таке. І потім оп, цей конспект вона здає на перевірку, і він губиться.
Людина без конспекта, з почуттям абсолютно витраченого часу. І йдеться не про недбалість викладачів, які його загубили. Нехай. Але ви маєте розуміти, те, що на папері, воно на папері. А що у тебе в голові? Розумієте? А що у тебе в голові, га? В університет варто йти заради спільноти, в якій ви знаходитесь. Тобто університет – це в першу чергу люди, які вас оточують. Це ваші друзі, ваші одногрупники, це те місце, де ви знайдете свою першу любов, де ви знайдете найкращих друзів, де ви створите своє коло спілкування. І я навіть не романтизую, це, правда так і є. Університет – це в першу чергу студентські роки, і про них теж не треба забувати. Це і є наші золоті роки, і треба приділяти час людям, приділяти час спілкуванню, набиратися різного життєвого досвіду. Це дуже круто. За ці 3 роки я дуже сильно змінилася в університеті, я дуже сильно виросла, і я, можливо, тільки що щойно усвідомила, що в тому числі і завдяки університету, завдяки людям в цьому університеті. Наступний пункт. Університет навчить вас відокремлювати важливе і другорядне. І чим швидше ви це зробите, тим краще. Тобто, якщо ви розумієте, що ця пара є менш важливою, або викладач не може вам дати багато користі, вчіться займатися своїм. Типу, вчіться не просто сидіти в тіктоці, а, наприклад, вчити тести крок. Це для майбутніх <laughs> студентів-медиків третього курсу. Дійсно, я пам'ятаю наш третій курс, ми абсолютно на кожній практично парі вчили крок, і більшу частину кроківського матеріалу я вивчила на парах, просто клацаючи тести. Тому відокремлюйте важливе і другорядне, і не приділяйте багато часу другорядному. З цього випливає ще один пункт, що якщо ви бачите, що викладач дійсно може вам дати якусь корисну, цікаву інформацію, то слухайте його, слухайте його на парі. Тому що я, можливо, трохи шкодую про те, що я когось не слухала, щось упустила і десь потрібно було бути уважніше. Тому що наше покоління настільки розлінилося, що ми абсолютно 90% інформації пропускаємо повз вуха. Але іноді це нам шкодить. І буквально є люди, які складають кроки і взагалі закривають ці сесії тільки за рахунок того, що вони уважно слухають на парі і, навіть не роблять якоїсь самостійної роботи. Ой, яка я умненька.
Фу. Ну і останній пункт, слава Богу, я сподіваюся, ви тут ще не сильно заскучали. Загальна ерудованість важлива. І саме це, можливо, нам дає школа в якійсь мірі. В якійсь мірі просто те, що ви дивитесь, що ви споживаєте. Мені дуже допомогла моя ерудованість як і в навчанні, так і взагалі в спілкуванні з людьми, чесно. Навіть ми почали вчити латину, і я така, ага, ну, типу, не знаю, це слово з латинської я розумію, тому що я знаю корінь логос, і знаю корінь біо, і знаю ще там щось, можливо, я зараз трохи не так пояснила, як би мені хотілося, щоб ви мене зрозуміли, але я думаю, що ви мене зрозуміли. Ерудованість ваша важлива. І саме тому, коли кажуть, читайте книги, чи там добре вчіться в школі, чи там ще щось. Як на мене, ви це маєте робити в першу чергу для того, щоб отримати загальний багаж знань, який вам 100% знадобиться. Дякую вам за перегляд цього відео, любі друзі. Я сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть, будь ласка, свої думки з цього приводу і обов'язково подивіться другу частину цього відео в Тіктоці. А з вами була Софі Сес. Раз в 5 років засняла нове відео. Дякую вам і до нових зустрічей. Зараз півголови обріжу, походу.